Вітаю вас! У цій серії психологічного подкасту буде йти мова про нарцисизм, про те, хто такі нарциси та що робити, якщо ви знаходитесь в токсичних стосунках з нарцистичною особистістю. Тобто ця серія присвячена нарцисам, не квітам, звісно, а людям. Давайте спочатку розберемо, хто такий нарцис та як зрозуміти, що ви знаходитесь у стосунках з нарцисом. У нас є просте побутове значення нарциса. Це та людина, яка закохана сама у себе, як було описано в давньогрецькій міфології. Відповідно до міфу, нарцис став символом гордині та самозакоханості, холодності, відкидання і помер на самоті. До речі, якщо повернутися до метафори квітки, то це дуже гарна квітка, але якщо букет нарцисів поставити в кімнаті, вони мають дуже різкий і неприємний запах. Для мене це метафора стосунків з нарцисом, як з особистістю, і я розповім про це трохи пізніше. У психології є таке поняття, як нарцистичний розлад особистості. Це людина, що підтримує свою самоповагу за рахунок інших людей. Тобто підвищена самооцінка нарциса заснована на приниженні інших людей і вибудовуванні своєї самооцінки за рахунок інших. Тобто нарцис – це людина, переконана у своїй грандіозності, не терпить критики, але прагне захоплення. Це тиран, який ідеалізує себе і знецінює інших. Це токсична людина у відносинах, вона готова розтоптати іншого, щоб на його фоні блищати та панувати. У відносинах із патологічним нарцисом люди відчувають сором і страх, але насправді це почуття нарциса, яке він у себе заперечує та витісняє. Нарцис дуже боїться критики і всіляко намагається уникнути сорому, що йде в парі із засудженням. Це все відбувається тому, що є дві причини формування нарцисизму. І перша причина – це перехваленість і вседозволеність у дитинстві, що переходить у переконаність у своїй величі, а потім формується завищена самооцінка, зарозумілість та почуття переваги над іншими. І друга причина – це нарцистична травма в ранньому дитинстві, іншими словами, нарцистичний досвід. Саме ранній травмуючий досвід і фрустрація дитини з великою критикою та порівнянням з іншими призводить до формування травматичного раннього досвіду, коли дитину використовують як нарцистичне розширення батьки. Наприклад, коли дитину постійно критикують, порівнюють, принижують, і вона, щоб отримати схвалення важливих для нього дорослих людей, незважаючи ні на що, прагне виправдати їх очікування. Наприклад, коли батьки в дітях намагаються реалізувати те, чого не досягли в своєму житті.
Таким чином, виходячи із причин розвитку нарцисизму, можна сказати, що є два види нарцисів. І перший вид – це токсичний нарцис, це тиран, що висмоктує всю енергію у відносинах. Поряд з ним ви почуваєте себе нікчемно. Такі стосунки можуть самі закінчитися, якщо агресорові більше нічого взяти у жертви. І закінчилася в неї енергія та сили, які підживлювали нарциса. Таким клінічним нарцисам неможливо допомогти. Вони не приходять на терапію, у них своя спотворена реальність, як у дзеркалі, вони в неї вірять і в себе, що тільки вони все знають, вміють, і для них не може бути ні наставників, ні авторитетів. Вони, як то кажуть, самі з усами. Вони навіть не підозрюють, що з ними щось не так. Вони впевнені у своїй божественності, вони Бог самі для себе, а решта всі так, скажімо так, челядь. І другий тип нарцису – це сензитивний нарцис, тобто чутливий невротик глибоко всередині, який обріс нарцистичними захистами, щоб захистити свою чутливість. Він здається холодним і відстороненим, але тільки тому, що захищається від інших людей. Він боїться бути пораненим ними, тому має ранній негативний досвід. Такий сензитивний нарцис намагається триматися на відстані, не довіряє і не підпускає інших людей до себе, щоб не бути пораненим. Тобто у відносинах він намагається уникати болю всілякими методами. Цих нарцисів можна відігріти, так би мовити, своїми почуттями, співчуттям та терпінням у стосунках. Взагалі нарцистична особистість завжди заточена на результат, адже недаремно є така фраза «вони готові йти по трупах заради мети». Ось це і є правило справжнього нарциса. Сюди можна віднести ще одну фразу «бачу мету і не знаю перешкод». Також нарцисам дуже важлива думка оточуючих. Про це детальніше, до речі, розповім в одному з наступних випусків подкасту, тому що про це варто поговорити окремо. Нарциси, до речі, не терплять критики і шукають постійного схвалення та захоплення. Тільки так вони можуть підтримувати свою самооцінку на високому рівні. Так як же визначити, що ви у відносинах з токсичним нарцисом? На початку стосунків нарцис завжди чарівний, він ніби заманює вас у свою пастку вічливістю, передбаченням бажань, підстроюванням під вас. Але як тільки ви на це ведетеся, пастка захлопується і ви раптом помічаєте, що поруч з вами авторитарний, знецінюючий тиран. Він прагне вас контролювати, він за вас все знає, його не цікавить ваша думка, він такий крутий, а ви поруч начебто ніхто і нікчема. У відносинах з таким нарцисом ви відчуваєте постійні гойдалки і полюси. То все дуже гарно і все супер, то все погано. То він вас на руках носить, а коли йому щось потрібно, то він втоптує вас у бруд і знецінює.
На ці гойдалки люди сідають як на наркотик, тому що в них відбувається викид адреналіну через постійний страх і невідомість, що буде далі. Так нарцис засмоктує вас у залежні відносини, і ви стаєте залежними емоційно від його думки. Ваш емоційний стан починає залежати повністю від цієї людини. До речі, сам нарцис також залежить від думки оточуючих, адже він постійно шукає захоплення від інших людей і тільки так підживлює впевненість у собі та свою зарозумілість. До речі, про це також ще буде йти мова, про впевненість в собі та залежність від думки оточуючих. Це будемо розглядати в наступній серії психологічного подкасту. Так от, хочу сказати, що нарцисизм – це те, що виростає у відносинах у вигляді досвіду. Цей досвід тісно пов'язаний із залежністю від думки інших людей і те, що пов'язане з ідеалізацією та перфекціонізмом. Тільки нарцис ідеалізує себе власного. Він має спотворення уявлення про себе і через свою проєктивну ідентифікацію та інших людей. До речі, про проєктивну ідентифікацію детальніше ми говорили в минулій серії нашого подкасту. Це основний психологічний захист нарциса. Він живе у своєму світі помилок і насправді дуже боїться самотності, але за фактом залишається один. Так бути поруч із ним неможливо здоровим звичайним людям із нормальною невротичною організацією психіки. Так як же розпізнати токсичні стосунки та що з ними робити? Отже, токсичні відносини – це відносини, в яких один або обидва партнери почуваються нещасними, пригніченими, скривдженими або зазнають насильства. Такі відносини завдають шкоди не лише психічному, а й фізичному здоров'ю, а також заважають розвитку особистості та досягненню цілей. Так як же зрозуміти, що ви перебуваєте в токсичних відносинах? Ось деякі ознаки, на які варто звернути увагу. Перше, якщо ви часто сваритеся, кричите, ображаєте один одного або навіть б'єтеся. Друге, якщо ви не поважаєте думки, почуття, інтереси чи потреби одне одного. Третє, якщо ви залежите один від одного і не можете жити один без одного, навіть якщо нарцис вам подобається. Четверте, ви контролюєте чи маніпулюєте один одним, забороняєте спілкуватися з друзями, ревнуєте чи перевіряєте телефон. П'яте, якщо ви почуваєтеся винними, соромитеся чи боїтеся свого партнера, а він вас принижує, бреше, змінює чи загрожує. І шосте, якщо ви не отримуєте від стосунків того, що хочете – любові, підтримки, турботи, задоволення. Якщо по цим ознакам ви впізнали себе або свого партнера, то швидше за все ви перебуваєте в токсичних відносинах. То що робити в цьому випадку? І перший крок – це усвідомити, що ви не заслуговуєте такого відношення до себе і що ви можете змінити своє життя на краще.
Не бійтеся визнати, що у вас є проблема і вам потрібна допомога. Не соромтеся звернутися до професійного психолога, який зможе допомогти вам розібратися у своїх почуттях, зрозуміти причини такої поведінки і знайти способи вийти з токсичних відносин. Другий крок – це ухвалити рішення про те, чи хочете ви продовжувати ці стосунки чи ні. Якщо ви хочете спробувати їх виправити, вам потрібно буде працювати над собою разом зі своїм партнером, встановлювати кордони, вчитися спілкуватися, вирішувати конфлікти, поважати і цінувати один одного. Якщо ж ви вирішите, що ці відносини не мають майбутнього, то вам потрібно буде зібрати сили і сказати своєму партнеру, що ви хочете розлучитися. Не бійтеся його реакції, не давайте йому шансів чи надій, не дозволяйте йому вас умовляти або загрожувати. Будьте тверді та послідовні у своєму рішенні. Третій крок – це відновити своє життя після токсичних стосунків. Це може бути непросто, тому що ви можете відчувати смуток, гнів, образу, ностальгію чи самотність. Але не забувайте, що ви зробили правильний вибір і ви зможете бути щасливими без свого колишнього партнера. Постарайтеся зайняти себе чимось корисним та цікавим, займіться своїм хобі, навчанням або роботою. Подбайте про своє здоров'я та зовнішність, спілкуйтеся з друзями та родичами, які вас підтримують та зрозуміють. Також дуже важливо дайте собі час на те, щоб залікувати свої рани та відпустити своє минуле. І не бійтеся розпочати нові стосунки, коли відчуєте, що вже готові до цього. Адже ви заслуговуєте на любов і щастя, пам'ятайте це. Сподіваюся, ця інформація допоможе вам розпізнати та подолати токсичні стосунки. Але якщо у вас залишилися будь-які питання, пишіть в особисті повідомлення або пишіть коментарі стосовно цієї теми.